Так, і так, доброї ночі, шановні гості випадкові нашого міні-канальчику і підписники. І, як завжди, куй железо, поки гарячо, да? Поки як, ну, короче, поки була проблемка, намагався вирішити різними способами, так як в інтернеті теж пошукав, але особо нічого не вийшло. Як просверлити нержавку, в принципі, для цієї, ну ось зараз наглядно, що у нас виходить. Це приблизно, типа, намічаю, не пробойчика, нічого, пробойчик не помага. І так, і сяк пробував, і більшим, і меншим, нічого не вийшло. В інтернеті дивився, ну, в принципі, такого обладнання нема, але під одним із відео був коментар там, якщо хтось теж захоче згодом там щось собі зробити, ну, наприклад, ну, як я роблю димогенератор. Так, там було зауваження чоловіку стосовно, типа, некрасивий отвір. Ну, зараз я покажу. Маю на увазі, типа, в оцій частині, ну, як щоб передасть, не передасть. Ну, тут я, чесно, перестарався. П'ятнишка. Так, я думаю, це не є естетичний такий виріб виставочний, це для домашнього ну, як, використання. І тим паче тут буде, ну, я думаю, згодом воно покаже теж свої, ну, там після температурних перепадів, які будуть відбуватися, це камера загрузки для тирси, так. І так як мені треба заглушечку на дно там зробити, ну, це ж, так би мовити, отвір маленький, це буде, ну, фіксатор кришечки у мене. І в магазині, до речі, я не знайшов глухої, не знаю поки яким макаром, коротше, воно буде у мене, але трошки вже пізненько, на сьогодні, мабуть, хватить, бо, чесно говоря, і підмерз. Так, але, ну, отвір під, як там, 3 чверті, я не пам'ятаю, а я зараз гляну.
Виходить, ну, 26 міліметрів. Так, і щоб не попались, як я, жалко мені своє сверло. Но, походу, на цьому розмірі, на 28, ну, тобто кінцевий розмір, який мені був потрібен. Спробую ще, там бачив, є варіанти, як його самому заточити. Вийде чи не вийде, не знаю. Але на цьому варіанті, так як у камері охолодження ну, проблема була, бо тут уварена, ну, така штука. Я її та болгаркою зрізав і висверлював під те, що мені треба. Ну, там далі, може, якщо цікаво буде, в принципі, таких відосів куча. І я, в общем, трохи угробив своє сверло. Так, і намагався, так як там є відоси, що сверлять оцим сверлом, но до кінцевого, я вам скажу, оце був один отвір, і воно тепер дуже-дуже, ну, коротше, йому скоро вже, типу, пошти гайка. Але потім придумав, як зробити, тому і наголошення. Не дуже естетичний виріб, в принципі, на сонці, я не думаю, що буде видно. Плюс буде гаєчка, но тут я перестарався. Сверлиться воно набагато зручніше, бо там варіанти з водою, під водою сверлили. Ну, я не знаю, що там вони за вироби робили, а в мене виходить отаким макаром. Я думаю, ну, блін, ну, як правильно сказати. Ну, чоловіки, може хтось знав, може комусь знадобиться у пригоді. Просто чуть-чуть, чуть-чуть, медленно. Тобто, коли почне чуть-чуть нагріватися, воно буде видно, але так, щоб не дуже колір воно міняло. Оце, в принципі, зараз побачимо, бо першу дірочку я, походу, перегрів. І звичайне, або не догрів. І звичайний цей, просто коротшого нема, трошки тіліпа. На маленьких обертах. І в нас виходить отака штука. Чуть-чуть не догрів. Ну нічого, вже буде, блін, невдобно. Короче.
Ага, або стопе, я одне взяв. А, у мене є. Хай хоч і одне, но получається, ми, ну, метал відпустили, нам було зразу нове брати. І все. Акуратна дирочка, така, як нам надо. І так само зроблю на загрузочній камері зараз. Ну, типу, одіну, нагрію. Тут ми зараз підчистимо. Ну, якось так. Я не думаю, що сильно чимось відрізняється, але ж це загрузочна, вона все одно буде прогріватися туди-сюди. Але просверлив, бо до цього і цим, <laughs> і одним, і другим, і третім сверлом пробував, і накерняв уже. Ну, сам, ну, хто розуміє, що таке нержавка або був досвід. А так, думаю, підожди, якщо метал підігріти, він відпуститься і воно набагато швидше буде. Бо отут я за цією на три чверті, ну, хвилин 20 погрався і нічого не вийшло. І потім думаю, дай попробую. Начав нагрівати, і потім пішло воно як по маслу. І тим паче, якщо підігріти в цьому варіанті, то потрібна річ у хазяйстві залишиться більш-менш гострою. Так що якось так. Блін. Так. Ну, в общем, якось отак. І все. Тільки руками не треба хватати, бо я перший саморезу так вроді, ага, ухватив. І все, огонь, красиво, аккуратно. Сейчас загусенцы сразу убрать. І на сьогодні, мабуть, хватить. Де ця штука? Бо, в принципі, там нічого вже не осталось. А, ні, ще. Ладно, ще останеться один отвір під цей розпалювання.
Або може. Так, а з якої його сторони лучше зробити? Так. Зробить. Зробить. Ну що, будемо гробить. Та хоча не гробить, а це для діла. Так, якщо це у нас буде отак, значить, получается десь. Получается десь трошки вище, так. Де шов, шов, шов. Отак. О, ух ти. Може, сейчас так зафігачим. Так. І для власної історії, може, комусь. Ой, блін, переборщив, походу, опять. Короче, буде нормас. Десь отут, на, Коля казав, на 8. Ну, на 8, каже, подивися, як. Так. Це скільки? 8. Чи може 10 зразу? А якщо багато? Ладно. В принципі, нам уже не важко, ми в курсі, як робити отвори в нержавки, бо якось виходить так. Дякую за увагу. Щастя, здоров'я, мирного неба ще раз. Ну, якось так, може, комусь знадобиться.